Хтось в дитинстві мріяв стати лікарем, водієм чи вчителем, а хтось космонавтом. Ця мрія здійснилася далеко не у всіх, але для тих бажаючих, які хочуть доторкнутися до такого далекого космосу, створюють музеї космонавтики. Одному із них, а саме музею космонавтики імені Корольова, сьогодні виповнюється сорок шість років.
Сегодня первое августа. И всегда первого августа, независимо от того, является этот день рабочим для музея или выходным, мы всегда празднуем в этот день день рождения нашего музея, потому что сорок шесть лет назад, первого августа тысяча девятьсот семидесятого года, был открыт наш музей.
В рамках святкування дня народження музею тут також проходить виставка житомирської художниці Олени Дідківської, яка називається «Космічна подорож на полотні».
Цю виставку я готувала саме для музею космонавтики. М, Певний час працювала, думала про космос, про планети, про ну взагалі. І от я планувала, що буде ця виставка саме тут.
В цей день до музею завітали відвідувачі із тематичними подарунками.
Це космічна табуретка, табуретка комета. <laughs> А, тому що я також являюсь керівником проєкту «Арт-табуретка», тому подарунок сам собою абсолютно народився.
На захід також були запрошені гості із Державного космічного агентства, які розповіли нам про важливість розвитку музеїв космонавтики.
Космічна галузь – це повинно бути локомотивом всієї нашої економіки. Підтримувати її надзвичайно важливо на рівні перших осіб нашої держави.
Цього дня гості могли безкоштовно прогулятися музеєм, поринути в минуле та зробити пам'ятне фото. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.